Моє вітання, Макс на зв'язку, і сьогодні ми говоримо про топ п'ять способів заробити на біржі MEXC в дві тисячі двадцять шостому році. Буде декілька способів, де треба буде попрацювати, і декілька способів, де можна заробляти практично нічого не роблячи. Так сказати, лежачи на диванчику, отримувати свої бабулесики. Тож, кому це цікаво, залишайтеся зараз швиденько, але доступно, зрозуміло поясню. Але перед цим, перед цим, будь ласка, друзі, давайте за традицією, хто ще не підписаний на ютубчик, тисніть оту кнопочку підписатися і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І, звісно ж, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток і не тільки про заробіток. Різні корисні, цікаві, прибуткові штуки. Дві секундочки підписалися і погнали. Для того, щоб заробляти на біржі MEXC будь-яким способом, який я сьогодні розповім, вам потрібно в першу чергу мати там аккаунт і пройти верифікацію. Нічого складного там немає. Посилання на реєстрацію є в описі до цього відео. Переходите, реєструйтесь і проходите K Y C. Це займає декілька хвилин. Що ж, переходимо до способів заробітку і давайте почнемо з самих простих, де вам практично не треба буде нічого робити. Перший спосіб — це, звичайно ж, launchpool. Більшість знає, що це таке, а для тих, хто не знає, launchpool – це можливість заробляти, е, практично без ризику і на повному пасиві. Коли на біржі з'являється доступний launchpool, а вони там бувають регулярно, ви заходите на сторіночку launchpool, дивитесь, є проект, вибираєте собі пул, який для вас підходить, бо в кожного проекту будуть визначені монетки, які можна застейкати. Тоді закидаєте свої кошти, а далі просто чекаєте і щогодини або щодня будете отримати винагороди в тих монетках, по яких проходить launchpool. Як я вже сказав, це пасивний заробіток і вам більше нічого робити не треба. По закінченню ваші кошти, які ви закинули в пул, повертаються вам на спот. Або якщо вони вам знадобилися раніше, ви просто заходите на сторіночку launchpool і забираєте їх. За це ніяких комісій не стягується. Дуже часто, в переважній більшості випадків, для того, щоб взяти участь у launchpool, вам просто треба мати на балансі ю ес ді ти. Тобто ніяких спеціальних токенів. Тому, друзі, це легкий, простий спосіб заробітку на біржі MEXC. Другий спосіб заробітку на біржі MEXC також простий, можна сказати, на пасиві, але трішки складніший за попередній. Називається він Kickstarter. Тут уже, щоб взяти участь, вам потрібно мати монетки M X. M X – це монетка біржі MEXC. Заходите на сторіночку Kickstarter, знаходите доступний проект. Вони також виходять регулярно. Буває таке, що по два-три на день. Розміщуйте в свої M X, можна навіть в усі зразу. І по закінченню вам на спот прийдуть монетки цього проекту. Можуть бути навіть ю ес ді ти, дивлячись, в яких токенах зазначений пул. Тут можна збільшити відсоток отримання винагород, наприклад, за запрошення друзів або за виконання певних умов, зокрема за торгівлю на ф'ючах. І, звичайно, чим більшу кількість токенів M X ви закинете в пул, тим більшу кількість винагород отримуєте по закінченню події. Третій спосіб заробітку на біржі MEXC у двадцять шостому році – це у нас launchpad. Що таке launchpad? Launchpad – це можливість отримати токени від проекту до їх лістингу на біржі. Відповідно, ми отримуємо токени за більш низькою, такою цікавою, солодкою ціною. Після лістингу Їх продаємо вже по вищій ціні і на цьому заробляємо. Лаунчпади на MEXC також проходять регулярно. До речі, зараз, коли я записую це відео, є доступний launchpad Aztec, де ви можете отримати токени зі знижкою сімдесят або шістдесят відсотків, в залежності, новий ви користувач чи вже маєте аккаунт на MEXC. Для участі у лаунчпадах також треба виконати певні умови. Тут уже складніше, ніж в попередніх способах, але також нічого такого надзвичайного. Реєстрація, верифікація, депозит, торгівля на споті і проторговочка на ф'ючах. Суми бувають різні для кожного лаунчпаду, тому конкретно під кожен launchpad, який буде проходити, треба заходити на сторіночку і дивитися, які саме там вимоги. Ви виконуєте потрібні вимоги в період проведення, фіксуєте свої ю ес ді ти. Зараз ліміт це максималочка п'ять тисяч ю ес ді ти. По закінченню на якусь кількість ваших ю ес ді ти вам нараховують токени нового проекту, а решту ю ес ді ти вам повертають. Нагадую, що нараховують по нижчій ціні, да, зі знижечкою. Тоді проходить лістинг на біржі, ви їх продаєте і знову ж таки, да, повторюсь, на цьому заробляєте. До речі, по лаунчпаду Aztec, який зараз триває, закидаю посиланнячко на деталі, да, в мене вони є в телеграм-каналі, в опис до цього відео. Кому цікаво, хто хоче вже взяти участь, дивиться відео, да, в той момент, коли він проходить, то переходьте за посиланнячком, дивіться деталі, виконуйте, беріть участь і забирайте свої винагороди. І четвертий спосіб заробітку на біржі MEXC – це airdrop Plus. Тільки фішка в тому, що це більше для нових користувачів. Якщо у вас вже є аккаунт, ви можете тут взяти участь тим, що запросите друзів приєднатися, да, за це ви теж можете отримати винагороди, або створити новий аккаунт. Як це працює? Є проект, є призовий фонд, наприклад, сто тисяч ю ес ді ти, або може бути в інших токенах. Є певна кількість місць, які заберуть ось ці винагороди. Є перелік завдань, які треба виконати, щоб розділити пул. Наприклад, реєстрація, кей вай сі, перший депозит, перша угода на споті чи ф'ючах. І перша, наприклад, тисяча людей, які це виконують першими, першими, тут треба робити все швиденько, розділять ось цей призовий фонд. Я вже казав, що airdrop Plus це для нових користувачів, але тут є також момент, що ви зареєстрували свій аккаунт раніше і ще не робили депозитів, або робили депозити, але сума усіх ваших зроблених депозитів менше, ніж сто ю ес ді ти, то ви також можете взяти участь. Цей аккаунт вважається новим. Зробили акт, забули, тому можете повернутися і взяти участь, забрати свої бабулески. І п'ятий спосіб заробітку на біржі MEXC у дві тисячі двадцять шостому році – це, це торгівля. Банально просто, так, але тут треба буде працювати. Торгівля або на споті, або на ф'ючах. І зараз хтось такий, е, е, то то є скрізь, то є скрізь, то не рахується як спосіб заробітку. Ні, друзі, торгівля є практично на кожній біржі, торгівля спот і ф'ючі, але, але на біржі MEXC, хто не знає, тут або найменші комісії, ну реально найменші серед усіх бірж, або комісії взагалі відсутні. Дуже-дуже багато пар, на які комісії відсутні. Якщо ви торгуєте десь там, да, то чому переплачувати? Можна торгувати на MEXC і на цьому економити. Все, що зекономив, да, от, наприклад, на комісії, як то кажуть, вважається Заробленим. Плюс тут на MEXC регулярно проходять торгові змагання. Тобто ви і так торгуєте, да, отримуєте прибутки з своїх угод. І плюс можна зареєструватися на якесь торгове змагання і ще додатково розділити призовий фонд. Чому ні? Ось такі я виділив п'ять способів заробітку на MEXC у дві тисячі двадцять шостому році, які точно будуть актуальними. Якщо у вас виникатимуть додаткові запитання, пишіть в коментарях. Потрібні посилання на усі сторіночки, всі, можливо, хтось не захоче шукати на реєстрацію і так далі, є в описі до цього відео. Також нагадую про підписочки YouTube, Telegram. В Телеграмі все це є, і навіть більше. Будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!